Зараз з нами на зв'язку, друзі, Павло Якімчук, ветеран 73-го морського центру сил спеціальних операцій. Пане Павле, вітаємо вас. Добрий вечір, героям слава. Київський час в ефірі.
Дякую, слава Україні.
Дякую, що долучилися, дякую, що змогли можливість долучитися до нас.
Так.
Скажіть, будь ласка, пане Павле, ви в Києві знаходитесь?
Так, я зараз в Києві.
Пане Павле, от ми говоримо в контексті Києва, як Київ змінюється. І як, враховуючи, що 15 років в нас діє конвенція, і ми зобов'язалися змінювати наш простір для людей з інвалідністю, робити його безбар'єрним, доступним. Так і в контексті війни, яка триває в нас вже другий десяток років, вже 11-й рік іде війна, в нас 1 мільйон ветеранів. Які потреби ветеранів, пане Павле, в контексті от безбар'єрності, доступності, допомоги, яка потрібна, і змін, які потрібні в просторі?
Доброго вечора присутнім. Ну, перш за все, хочу сказати, що поранення я отримав у 23-му році, і я вже майже 2 роки як особа з інвалідністю, людина з інвалідністю внаслідок війни другої групи. Певну частину свого життя я проїздив на інвалідному візку. І що я вам скажу, ну це велика халепа, тому що я не міг виїхати навіть з госпіталя, в якому я лежав. В мене був візок з електроприводом, і тротуари, до якого я доїжджав з території госпіталю, це були суцільні ями. А це госпіталь, в якому, в принципі, всі люди мають якісь вади. Я вже не кажу про хлопців з пораненнями на інвалідних візках, яких там була більшість. І ну, це весь Київ такий. Я дивлюсь, як в мене біля адміністрації, я проживаю в Дарницькому районі, замінюють плитку перед самою адміністрацією, але чомусь і зробили пандус хороший, заїзний. Але я в себе вдома, в мене пандус от такого наклону. Ну, типу, з допомогою дружини навіть мені під цей пандус виїхати, це була величезна проблема. І це весь Київ, в цьому весь наш інклюзивний Київ. Я цього року відвідав Вашингтон в рамках робочої поїздки в Міністерство в справах ветеранів американське, і відвідав Лондон теж в рамках робочої поїздки. Ви знаєте, я був настільки приємно вражений, що, а виявляється, так можна зробити. Ну, типу, в людей воно ж виходить, а в нас чомусь ні. Я зараз не хочу накидати на вентилятор, знаєте, але людина, я зараз <laughs> про конкретну людину, і хто не цей, багато хто здогадається, людина, яка жила за кордоном, яка бачила, як це все відбувається, яка при владі в Києві вже 10 років, я думаю, мала би щось зробити, щоб наш Київ виглядав хоча б як Блін,
Ми знаємо, що
Як Гамбург, да?
я не знаю, як частинка Вашингтону.
Як Гамбург.
Гамбург, да. Гамбург – це, до речі, одне з кращих міст там для життя в Європі за рейтингами, де Кличко провів значну частину свого досвіду і має.
Де живе там.
Щодо пандусів, у нас є от графіка, як він має виглядати за стандартами, так би мовити. Так? Ми розуміємо, що десь у нас ліплять просто їх, знаєте, аби було, просто щоб для галочки. І от пані Хонда, а в нас, зокрема, звітує, це представниця КМДА, знову ж таки, яку ми вже згадували, заступниця голови КМДА, вона каже, що в пріоритеті створення умов вільного доступу людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до об'єктів житлово-комунального господарства та громадського призначення.
Заступник, да.
А по факту, пане Максиме, є цей пріоритет?
Давайте те, що каже пані Хонда, вона абсолютно права. Але треба зрозуміти, що це все на 5-10 вулицях в центрі міста, навколо мерії і міста, де пересуваються можновладці. Там реально робиться те речі, що каже пані Хонда.
Але на Хрещатику я не бачив навіть людей ні...
Це трошки Хрещатик, це колишня Пушкінська, зараз на Пушкінська, я не пам'ятаю зараз.
Ой, так, забув перейменувати.
Трохи біля метро Театральної, Франка, трохи і таке інше. Там вгашена гранітна вся вот эта історія, що колега розповідав, скільки всього вгашено грошей. Я, власний приклад розповім. Я колись мав практику в Швейцарії, в Цюриху, в 2003 році. І я після першого дня виходжу на вулицю і бачу сотню людей на візках. Я малий був, і я шокований, думав, це ж що за екологія, чим люди хворіють, що так багато людей. А потім я йду, і я розумію, що просто люди мають можливість вийти з квартири чи будинка і проїхатись по Цюриху, сходити в кафе, в ресторан, по справах і таке інше. А в нас там 80 людей, відсотків, не можуть просто вийти з квартири, щоб це зробити.
На Хрещатику взагалі не можна зустріти ні маму з візочком, з коляскою, ні людину на колісному кріслі.
І тому я просто добавлю колезі дві складових або Лондона, або Цюріха, там, де ви були. Перше, соціальне забезпечення людини з інвалідністю на такому рівні, що вона собі може дозволити це зробити. Раз. І друге, відповідальність об'єктів інфраструктури за відсутності доступності.
Угу.
Там такі штрафи, що ви в цій студії б 150 разів би всю доступність би зробили, якби у вас був такий штраф. От і вся історія.
Віталій, ну, це дуже крутий
Це ж
Приймається.
кейс. Це дуже крутий кейс для вашої студії.
Приймається.
Да, яка...
Давайте почуємо думку і киян. Ось наскільки безбар'єрним і зручним для людей, які пересуваються на кріслах колісних, є столиця України. Про це наші журналісти запитували в киян. Давайте почуємо відповіді.
Дуже багато у нас проблем з пандусами. Вони або занадто круті, або взагалі їх ну, не вистачає. Ну, деякі вже дивлюся новобудови, там нові офіси вже будують більш-менш нормальні пандуси.
50 на 50, тому що тут дороги більшість в ямах. Я тільки що майже спіткнулася, і немає заїздів в багато місцях.
Во-первых, пандусов мало где есть. А во-вторых, с транспортом, опять же, как где-то пройти, проехать. Я думаю, нет, непридатний.
Думаю, що більш-менш так, адже більшість закладів для харчування, банки, все обладнане для того, щоб там, наприклад, люди піднялись з коляскою, але, наприклад, ліфтів і в обичних таких домах жилих, наприклад, немає оцих підйомників. Якщо оцінити на 10 із 10, я думаю, що можна поставити 6.
Віддамо руку, бо він... Так, друзі, з нами на зв'язку Павло Якімчук, я нагадую, ветеран 73-го морського центру сил спеціальних операцій. Пане Павле, бачу, ви реагуєте. Будь ласка, вам слово.
Так, бо я дивлюся, що опитували звичайних містян, які, знаєте, я коли був здоровою людиною, я, напевно, не звертав увагу на те, наскільки наш Київ потребує інклюзивності, не потребує.
Конечно.
Я був недотичний до цієї проблеми. І коли на вулиці опитують звичайних людей, <laughs> мені здається, що це дуже хибно, ну, зараховувати їхню відповідь як правильно. Наш Київ, якщо он мужчина сказав, опитаний на 6 з 10, я би опустив цю планку десь до 3, можливо.
Ні. До двох навіть.
Так.
А до 2. Окей, тут можна гратися.
До двох.
Між одиничкою і трійкою можна гратися.
<laughs> Да.
Як вам завгодно. Місту не вистачає. І якщо ми не хочемо, щоб ми жили як при Совєтському Союзі, коли осіб з інвалідністю, коли людей з інвалідністю просто замкнули вдома, то нам потрібно цю проблему вирішувати.
Так і є.
І це, в принципі, проблема. Це вже не можна назвати якоюсь проблемкою маленькою. Це дуже велика проблема, тому що кількість людей, які отримують поранення, я вже говорю про діючих людей з інвалідністю, кількість людей, вона зростає в геометричній прогресії щодня. Просто. І нам немає часу вже чекати або вичікувати, або розробляти мільйонні проекти, які коштують дурних грошей, і втілювати їх найближче десятиліття. Тому що ці люди, вони вже є, вони вже потребують виходу на вулицю в соціум. І ну, якщо ми не хочемо бути Совєтським Союзом, нам треба вже щось робити.
Але ми нічого не робимо. З того, що я бачу.
Ну, ми починаємо принаймні цю дискусію, і це вже перший крок. Пане Максиме, пані Тетяно.
В мене два короткі коментарі. По-перше, війна йде вже 11 рік, і нинішній мер при владі приблизно стільки ж є.
З 14-го року.
І, в принципі, ми мали якусь трансформації повідомлення від колишнього голови КМДА пана Бондаренка, де він торжественно заявив, що всі бомбосховища готові до того, щоб зустріти ворога. Я не жартую, це було 12 років тому. 11 років іде війна, і 11 років нинішній мер керує і знає про ці проблеми, що колега розповідає. Це все відомо, це все публічно. Грошей за 11 років 600 мільярдів. Якщо б виділили 5-10 мільярдів на конкретні програми по допомозі окремо людям, окремо про інклюзію, було б значно краще. Це перший і короткий другий коментар, що люди з інвалідністю потребують інклюзії і не тільки вони. Вагітні, мами з дітьми, люди на милицях, ми іноді ламаємо ноги. Загалом 50% населення України так чи інакше стикаються з цією проблемою. І коли стикаються, точно.
Ну, просто може бути хворі коліна, хворий там апарат руховий.
І зараз ми бачили опитування здорових людей. Якщо попитати маму з трьома дітьми, наскільки Київ інклюзивний, вона скаже, ні-ні-ні, ну це не готово.
Да, вони просто не виходять в центр Києва. Та, всі хто...
А в Києві, в центрі, на трьох вулицях, да. На Франка красиво все.
Да. Пані Тетяно.
І можна я ще добавлю?
Да. Давайте, да, будь ласка, пане Павло, а потім пані Тетяна.
Можна хаяти ще владу скільки завгодно, але не треба відкидати на задній план і саме суспільство. Я неодноразово стикаюся з тим, як місця для осіб з інвалідністю на парковках ТРЦ та будь-де займає не влада, займають прості громадяни, прості городяни, звичайні мешканці, до яких ти підходиш, і для них це новина, що не можна займати місце для людей з інвалідністю.
Угу.
Нам це комплексне рішення, нам потрібно... Інклюзія – це ж не тільки про пандуси, це й про...
Угу.
Перепрошую, в мене.
Так, продовжуйте, пане Павло, ми вас чуємо і бачимо.
Інклюзія – це ж і про сповіщення людей, це і про соціальну рекламу, це багато, багато, багато про що. Це комплекс рішень, які потрібно робити. Напевно, так.
Так. Пані Тетяна, пані Тетяна Ломакіна – це радниця уповноважена з питань безбар'єрності президента України. Ну, в якійсь мірі представляє владу, можна так сказати, да, пані Тетяно?
Дивіться, коли ми кажемо про безбар'єрність, перш за все, це про повагу до людини. Це суспільство, де приймають, поважають і цінують людину, не зважаючи на вік, стать і Певні характерні риси, до яких ми можемо віднести можливість рухатися, чути, спілкуватися і так далі. І коли ми це все ставимо в центр уваги, ми по-іншому починаємо дивитися на те, що в Києві не продубльовані, наприклад, наземними переходами підземні. Тобто по центру міста є лише оце в центрі один наземний перехід. І значить, що людина або, як ви сказали, мама з дитиною, яка супроводжує дитину, або тато, або це людина з порушеннями руху, будь-якими порушеннями. Це дійсно можуть бути люди старшого віку. Коли ми починаємо рахувати людей, в яких є зацікавленість в безбар'єрності, то це дуже велика кількість людей. Я можу вам сказати, що в Україні десь 8-9 мільйонів людей старшого віку, 3 мільйони людей з інвалідністю. Це батьки, що народили дітей і які супроводжують дитину. Це вже більше, ніж 50% населення. То про що ми зараз кажемо? Про повагу і увагу. Оце про безбар'єрність і про безбар'єрні маршрути. Дивіться, у нас була зустріч з організаціями громадянського суспільства разом в КМДА, де люди просто розповідали, що це не безбар'єрність, а островки. Тобто десь малесенький остров зробили, тут малесенький остров.
Пофоткали.
А не можна із точки А в точку Б пересуватися по Києву за допомогою милиць, а також крісла колісного. І так, і цей маршрут має в собі не лише пониження бордюру, а й можливість на зупинковому комплексі потрапити до тролейбуса. А тролейбус має бути низькопологовий, а це все має бути задизайновано. І в метро також люди мають мати можливість спуститися без підтримки. Ми про самостійність, незалежність, а те, що нам сказали, що хтось когось там супроводжує, то люди можуть сприйняти це як приниження. Вони хочуть бути самостійними, давайте їм допоможемо.
Угу. І, друзі, от пан Павло підняв важливу тему, ось паркування на місцях для інвалідів. І я просто додам, що, в принципі, цю проблему вже певний час всі наголошують на ній, і почалася боротьба за це. Да? От в Києві масово почали притягувати до відповідальності водіїв, які залишають свої автівки на місцях, призначених для осіб з інвалідністю. В основному штрафують на парковках ТРЦ, відомих будівельних гіпермаркетів, супермаркетів.
Де помічено, де є помітка. Правильно сказав пан Олег, що поруч з цим офісним центром навіть поміток нема.
Так, де є. Так.
Нема.
Соответственно, поліція не може приїхати і оштрафувати людей, тому що ми не розуміємо, де там є, де нема.
Ну, в нас тут навколо, перед самим бізнес-центром немає оця парковка, там всі стоять, да.
А де муніципальна парковка, трохи далі є, там є помітка, і там, звичайно, зараз стоїть, я вам гарантую, це не людина з інвалідністю.
А на муніципальній є там місця, да. Не люди. Ну і вже є зміни, друзі. От я скажу, мені директорка нашого каналу одразу ж теж дивиться ефір, і вже керівництво відреагувало, пане Олегу, на ваші зауваження. І, власне, все буде враховано, і будуть пропрацьовані всі ці зміни, і просять пробачення за те, що довелося стикнутися з такими моментами. Ми обов'язково все це виправимо.
Будьте винні.
Тому вже наш ефір працює, вже є результати, але, звичайно, проблема значно більша, і ми про неї говоримо.
Про Київ є пан Павло, правильно? Пан Павло. Є дуже крутий кейс, всі кияни його знають.
Павло, та, пан Павло.
Кияни вже, по-моєму, 10 років борються за один наземний перехід на метро «Університет». Там дуже страшний підземний перехід і наземний, вже були всі дозволи, вже було все зроблено, вже почали копати навіть, по-моєму, 1,5 року тому.
Так.
І знову все застигло, нікому не цікаво і таке інше. Там є в 200 метрів, там є наземний, реально, але 200 метрів зимою на
На кріслі колісному.
Пане Максиме,
колісному кріслі це виклик окремий.
добре, що ви відкрили цю тему, давайте до неї і рухатися. Тоді лише 10% пішохідних переходів у Києві відповідають вимогам інклюзивності. Про це свідчить літнє дослідження студентів географічного факультету університету Шевченка.
О, молодець.
Загалом вони проаналізували інклюзивність майже 1000 пішохідних переходів і майже 2000 підходів до них, а також 9 острівців безпеки і 8 підвищених переходів. Зазначається, що бордюрний камінь часом понижують спеціально для автомобілів у місцях заїздів у двори або, власне, на парковках. Водночас для пішоходів цього не роблять.
Тобто там, де да.
От, будь ласка, ну це парадокс.
Ну дивіться, а давайте, дуже важлива історія.
<laughs> Тут слайди, вони автоматичні, так.
Ми чітко знаємо, хто це зробив. Є прізвище прораба, є прізвище людей, є голова департаменту. От якщо б один раз, як пан Олег каже, оштрафували людину за рукосраки, оце от.
З цього і починається.
А є штраф такий, існує такий штраф чи ні?
Ні, ну це можна виписати, поліція може
Дивіться, ну,
Пане Олегу,
виписати, голова КМДА може оштрафувати людину, що зробила рагульство за наші кошти.
просто звільнити можна когось.
Ну, звичайно, і один раз звільнять, потім будуть працювати нормально. Це ж оплачено. Вони ж, пані Хонда сказала, що пониження є.
Але, ну, воно...
Нахрена таке пониження ви робите, якщо ви ще списали гроші за це?
Да. Пане Олегу, ваш коментар і пан Павло потім.
Вибачайте, ну,
та ну простий коментар. Нічого не поміняється, поки в тому числі і не ну, якщо ми хочемо, щоб швидко змінювалося, якщо ми кажемо, що 15 років і зараз громадські організації будуть кожен раз викликати, наприклад, на стоянки там, де стоять на значках людей з інвалідністю автомобіля, і поліція буде приїжджати, ну не наїздиться наша поліція, бо ви знаєте, скільки штраф за паркування на
Скільки? Не знаю.
300 гривень.
Я не паркуюсь так, тому не знаю.
Да, 300.
Від 1002 до 1700.
1700, от пан Павло знає.
О, вже збільшили, так, клас.
Це зараз збільшили, да, але все одно це не той штраф, який дуже сильно лякає водія.
1700. Збільшили трошки. Тобто це будуть елітні паркомісця, виходить у нас, да? Тобто, ну, хто 1700 готовий заплатити, там, то...
Да, да.
Пан Павло, я бачу, ви реагуєте. Давайте дамо теж панові Павлу висловитися.
Я стосовно штрафів, я просто дуже перейнявся цією проблемою. Я не знаю, чули ви про історію. В кінці літа в мене була, скажімо так, вибачте за сленг, заруба з поліцейською на парковці одного із супермаркетів Києва. Її звільнили з посади.
Так от, я після цього дуже зайнявся цією справою. Як помічник народного депутата станом на сьогодні, я намагаюся дещо змінити правила дорожнього руху в цьому напрямку. Перше, я хочу збільшити штрафи для тих, хто паркується на місцях для людей з інвалідністю суттєво, тому що від 1020 до 1700 це не є та сума, яку
Круто.
Лякає.
зневагу я відчуваю до себе, так розумієте. Друге, я хочу дозволити, по-перше, хочу законодавчо зобов'язати всіх водіїв, які паркуються на місці для людей з інвалідністю і мають на те право, зобов'язати їх мати наліпки, які показують мені, що це є, ну, я людина з інвалідністю, відповідальний громадянин. В мене є наліпка, я приїжджаю під епіцентр, там 20 місць і всі зайняті. І я не знаю, має ця людина право там стояти, не має.
Угу.
Я викликаю поліцію, приїжджає поліція, тратить свій час, виходить людина, показує посвідчення, сідає і їде. Нерви зіпсовані, гроші платників податків потрачені, тому що поліція змарнувала бензин, час, поки приїхали, чекали, ні про що.
Угу.
І четверте, я хочу дозволити поліції штрафувати не водія, а автомобіль. Тому що станом на сьогодні поліція не має права штрафувати автомобіль, який припаркований на місці людей з інвалідністю, коли немає водія поруч.
Угу.
Ага. А евакуювати вона його може чи ні?
Ну,
Пан Максим у нас спеціаліст по темі евакуації.
Трохи починається професійна дискусія, але насправді абсолютно всі правильні речі кажете. Єдине, що і на сьогоднішній день немає права, навіть якщо вона людина з інвалідністю буде припаркована на місці, якщо немає позначки. І вона має бути оштрафована.
Угу.
Ну, тобто така вже історія є. А просто це не виконується. І багато поліцейських просто не знають, що це таке і що так.
я в цьому напрямку дуже стараюсь, і в мене чи не що зустріч з депутатами з правоохоронного комітету, і ми зараз думаємо, як міняти ці правила.
Респект. Дякую.
Але я би хотів в першу чергу, знаєте, це наслідок. А причина в тому, що люди не поважають ні людей з інвалідністю, ні ветеранів в тому числі. Люди просто не розуміють, що в країні 11-й рік триває війна, і кількість людей, які ці місця потребують, їх дуже велика. І деяким з нас важко пройти 10 метрів. Я вже мовчу про лишні 10 метрів.
Так.
От. І це є наслідок.
Ну, ветеранів ми поважаємо. Це, ну, пане Павло, це сумно чути, що ви так оцінюєте, але все ж таки, ну, хочеться, щоб ветерани відчували цю повагу кожен день, коли вони перебувають в нашому
Я не конкретно про вас. Я
Це окрема робота.
суспільстві.
б теж цього хотів, але я можу запросити вас на парковку любого з епіцентрів, любого з супермаркетів, і ви зі мною послухаєте те, що час від часу доводиться вислуховувати мені, та те, що я просто роблю зауваження.
Угу.
Угу.
Ви знаєте, я не роблю останні часи зауваження.
Пані Тетяно,
Якщо в мене є час, я обов'язково стою, так, знаєте, машиною перегорожую ці три місця. І чекаю, поки приїде поліція.
Я теж блокую.
Ну, мене просто не завжди часу вистачає.
ось так. Так. Друзі,
Я перепрошую, я блокую, коли виходить водій, я йому кажу, дивіться, або ми викликаємо поліцію і ви сплачуєте штраф, або зараз без поліції донат на таку саму суму на рахунок одного з фондів.
так.
Супер, супер.
І от, бачите, у нас люди з інвалідністю і ветерани займаються зараз активізмом, хоча це мало би подбати держава про це. І я хотів би ще приклади активізму на цьому напрямку, власне, додати. От київська активістка Марія малює надписи крейдою на асфальті, аби привернути увагу до безбар'єрності. За її словами, таку потребу відчувають не лише люди з інвалідністю, але й звичайні громадяни, коли несуть важкі валізи чи підвернули ногу, наприклад. Так ось є ці фото, є відео. Я прошу вивести на плазму, бо наші гості теж мають їх побачити. Ну, <laughs> ось так. Як ви думаєте, пане Максиме, Кличко читає ці написи? Коли гуляє Києвом?
Знаєте, ми якось торкнулися ситуації, що у пана Кличка була чи поламана, чи розтягнута нога, і він ходив на милицях.
Коли гуляє Києвом і інші чиновники? Угу. Так.
Ми всі почали тримати кулаки, розуміючи, що от він зрозуміє нарешті, що таке реальна інклюзія.
Ви знаєте, я коли з ним спілкуюсь, от мене абсолютно розуміння, що він все розуміє. А коли доходить до справи, що треба зробити, воно якось
Дивіться. А от
То треба
береться і не робить.
тут важлива історія.
прогулятись просто по місту, тут все написано.
Розуміння і execution, виконання – це абсолютно різні історії.
Та ні.
В цьому дворі є точно утримувач, є точно ЖЕК або керуюча компанія, що несе відповідальність. І якщо дуже захотіти, за 2 тижні можна виписати 300 штрафів, що вони почали виконувати приписи благоустрою, гроші на те є гроші в людей, умовно. Припис зараз цьому бізнес-центру виписується, що нема пандусів, нема стоянок для людей з інвалідністю і таке інше. За 2 дні все буде. Гарантую вам, тому що будуть штрафи 1000, 2, 20, 200 тисяч потім.
От нема таких штрафів, на жаль. От ти про нього розумієте, в чому проблема. От якби їм виписав, то так.
Тоді публічно позорить треба, ну і таке інше. Ну тобто, ну точно можна розібратися.
Пані Тетяно, це от вам пропозиції, да, до реалізації фактично, та, зараз звучать. Ну, але є бачення, що потрібно збільшувати штрафи.
Дуже, дуже доцільно.
Я це перше, що чую в нашій студії. Ну і, пане Павле, одна ще важлива тема для вас. Хочу, щоб ви її прокоментували все ж таки як ветеран нашої великої війни. За різними оцінками, від 20 до 50 тисяч українців нині потребують протезування кінцівок. Про це пише «Економічна правда». Зазначається, що держава гарантує забезпечення протезом людей з ампутаціями. При цьому для військових, які отримують поранення в ході боїв, сума компенсації втричі більша, ніж для цивільних – до 2 мільйонів гривень на одну кінцівку. Такі є цифри, такі є дані. Але як воно працює, пане Павле, в реальності? Що ви можете розповісти про досвід ваших побратимів? Чи вдається їм повертати свою мобільність, ну, за рахунок протезування, чи воно є справді доступним, працюючим в нашій країні?
Мені, слава Богу, вдалося зберегти мої обидві ноги, хоча їх обидві мали ампутовувати. І, слава Богу, вони на місці, магніти до них не прилипають. Але так, в мене є товариші, які на сьогодні не мають рук, ніг. І 90% всіх історій, які я чув, то це всі історії, які пов'язані з волонтерськими фондами, а не з забезпеченням держави. Я насправді не буду лукавити, я не вникав, чому саме вони віддають перевагу волонтерським фондам, а не державі. Я думаю, що тут питання довіри. От, тому що волонтерський фонд станом на сьогодні викликає більш довіри в плані протезування і біонічного протезування, яке є не дуже дешевим, а точніше навіть дуже дорогим, от, аніж держава. Моя думка. Ну і те, що я з хлопцями зустрічався і розмовляв.
Пане Павле. Пане Павло, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії, за ваші коментарі і, звичайно, за вашу службу. Павло Якімчук, ветеран 73-го морського центру сил спеціальних операцій, був з нами на зв'язку. Героям слава! Дякуємо, пане Павле.
Дякую.